Ніколи не готуйте цих пиріжків з картоплею, бо якщо приготуєте один раз, то захочете кожного дня. До дріжджів додаємо сіль, цукор, теплу воду та все добре перемішуємо. Далі додаємо половину борошна та ще раз все ретельно перемішуємо. Далі додаємо решту борошна, замішуємо вже ложкою, в кінці додаємо олію та ще раз вимішуємо тісто. Воно має бути повітряне, не забите та добре липнути до рук, як показано на відео. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплі приблизно на годину або до моменту, поки тісто збільшиться вдвічі. Після цього поверхню добре притрушуємо борошном, викладаємо все тісто та починаємо нарізати пиріжки. У мене вийшло 15 штук, але можна нарізати довільної форми, вийде або більше, або менше. В начинку я використовую картопляне пюре з маслом та кропом. Важливо при формуванні пиріжків добре защіплювати низ. Поки формуємо пиріжки, ставимо нагріватись сковороду з олією. Коли сформували останній, починаємо смажити перший. Смажимо з обох сторін на середньому вогні до золотистої скоринки. Далі викладаємо на тарілку, даємо трішки охолонути та можна смакувати. До речі, ті пиріжки пісні. Тож збережіть, щоб ніколи не приготувати.